Вітаю, друзі! Сьогодні у мене на огляді смартфон OPPO Reno чотирнадцять F S п'ять G. Ця модель одразу привертає увагу дизайном і швидкісною зарядкою, але справжні сюрпризи починаються, коли дивишся глибше. Розглянемо докладніше. Смартфон OPPO Reno чотирнадцять F S постачається в невеличкій коробці. Всередині ми маємо лише документацію та зарядний кабель, більше нічого в комплекті немає. На жаль, настали такі часи, що виробники не кладуть в коробку ні зарядний пристрій, ні захисний чохол. Єдине, що тут є, це захисна плівка на екрані. І на том дякую. OPPO Reno чотирнадцять F S має цікавий дизайн. Рамки навколо дисплея маленькі і однакові з усіх боків. В верхній частині екрана є круглий отвір під фронтальну камеру. Спинка цікава і досить впізнавана. У мене на огляді версія в кольорі перламутровий блакитний. Ще є зелена смарагдова версія. Тут ми маємо цікавий малюнок, який переливається в залежності від кута огляду. В зеленій версії такого нема, тож цей варіант мені сподобався більше. На задній панелі ми бачимо потрійну камеру у виступі. Виступ, до речі, невеличкий. На правій бічній грані є кнопка живлення та качелька регулювання гучності. На нижній грані є отвір для мультимедійного динаміку, роз'єм U S B Type-C для підзарядки, мікрофон та слот для карт. На лівій грані нічого немає. OPPO Reno чотирнадцять F S має подвійний слот. Можна встановити дві сім-карти. Також підтримується можливість встановлення карти пам'яті, попри те, що тут величезне вбудоване сховище. І ще тут є підтримка eSIM. Чудове оснащення. Смартфон не важкий, зручно лежить в руці. Задня спинка матова і не збирає відбитки пальців. OPPO Reno чотирнадцять F S отримав AMOLED дисплей діагоналлю шість цілих п'ятдесят сім сотих дюйма. Роздільна здатність дві тисячі триста сімдесят два на тисячу вісімдесят пікселів. Тут стоїть десятибітна панель, яка забезпечує охоплення ста відсотків колірної гами D C I P три. Типова яскравість зображення становить шістсот ніт, а пікова тисяча чотириста ніт. Екран може адаптувати зображення в залежності від навколишнього освітлення. Підтримується висока частота оновлення до ста двадцяти герц. Екран смартфона мені сподобався. У нього приємні кольори, висока щільність пікселів, чималий запас яскравості. Дивитись відео на такому екрані досить приємно. За екран тут жирний плюс. Смартфон Reno чотирнадцять F S п'ять G отримав восьмиядерний процесор Qualcomm Snapdragon шість Gen один. Його доповнюють дванадцять гігабайт оперативної пам'яті та вбудоване сховище місткістю п'ятсот дванадцять гігабайт. За необхідності оперативну пам'ять можна додатково віртуально розширити за рахунок вбудованого сховища. В смартфоні є N F C для безконтактних платежів через Google Pay. Смартфон здатен відтворювати стерео через вбудовані динаміки. Динаміки голосні та якісні. Мені сподобались. Сканер відбитків пальців розташувався в дисплеї. Спрацьовує точно та швидко. Нарікань немає.
Ще смартфон можна розблокувати через розпізнавання обличчя користувача. Ця система працює теж досить якісно, можливо, трішечки повільніше, ніж сканер відбитків пальців. Коли я вивчав характеристики смартфона, то думав, що процесор Snapdragon шість Gen один буде його слабким місцем. Та насправді він мене приємно здивував. В тесті AnTuTu він набирає вісімсот п'ятдесят три тисячі балів. Я очікував меншого. Результати інших тестів ви зараз бачите на екрані. Цілком достатньо як для смартфона середнього рівня. Смартфон досить непогано справляється з іграми. Наприклад, в танках я використовував високі налаштування якості графіки. З такими налаштуваннями гра йде досить плавно, стабільно, без підгальмовувань. Грати цілком комфортно. Але через закруглені кути дисплею побачити точну частоту неможливо. Після тривалої ігрової сесії смартфон нагрівається слабо. Задня панель лише трохи тепла. Тротлінг-тест показує незначне зниження продуктивності до сімнадцяти відсотків. На задній панелі смартфона розташувалась потрійна камера. Вона включає головний модуль на п'ятдесят мегапікселів з оптичною системою стабілізації зображення, надширококутний модуль на вісім мегапікселів та двохмегапіксельну макрокамеру. В застосунку камери є професійний режим, режим запису відео, режим знімання фотографій, портретний режим та додаткові режими знімання, в тому числі підводний. Є двократне цифрове збільшення. Мені сподобалося, як працює камера смартфона OPPO Reno чотирнадцять F S. У неї точний та швидкий автофокус, вона правильно визначає експозицію, забезпечує гарну різкість та деталізацію. Кольори вона передає досить гарно, але в деяких випадках може занадто задирати контрастність та насиченість. Запис відео можливий в режимах Full H D тридцять або шістдесят кадрів на секунду та чотири ка з частотою тридцять кадрів на секунду. Камера гарно записує відео, різкість та передача кольорів нормальні. Завдяки стабілізації картинка плавна. За власними спостереженнями, стабілізація в режимі Full H D трошки краща, ніж в чотири ка. Камера на фронтальній панелі має сенсор на тридцять два мегапікселі, і що важливо, тут є автофокус. Тож ваші селфі будуть чіткі та якісні. OPPO Reno чотирнадцять F S отримав батарею місткістю шість тисяч міліампер годин. За типового використання цього вистачає на півтора дня роботи. Якщо не грати постійно в ігри, то можна й розтягнути на два. Є режими високої продуктивності та енергозбереження. Можна все налаштувати під свої потреби. Reno чотирнадцять F S підтримує швидке заряджання потужністю сорок п'ять ват. Від сумісного блоку живлення повний заряд займає трохи менш ніж півтори години.
Смартфон працює під управлінням операційної системи Android п'ятнадцять з фірмовою оболонкою ColorOS п'ятнадцять. У OPPO дуже гарна оболонка, вона, як завжди, якісно перекладена українською мовою. За час тестування пройшло одне оновлення операційної системи. Оболонка працює швидко та якісно. Все красиво, плавно та стабільно. Нарікань на продуктивність у мене не виникало. Є функції штучного інтелекту. Вони дозволяють, наприклад, видалити небажаних людей в кадрі. Система аналізує знімок, знаходить фігури людей і швиденько видаляє їх навіть без фотошопу. Була людина і не стало людини. Підіб'ємо підсумки. Плюси. У OPPO Reno чотирнадцять F S досить цікавий дизайн, гарний дисплей, в міру продуктивний процесор, чималий запас пам'яті, є підтримка карти пам'яті, є підтримка eSIM, є N F C, є стерео, є велика батарея, що забезпечує чудову автономність, і є гарна камера. Мінуси. Бідна комплектація без захисного чехла та зарядного пристрою. І ще до мінусів я віднесу ціну. Наразі ця модель коштує близько двадцяти п'яти тисяч гривень. І з урахуванням характеристик та можливостей це трохи забагато. OPPO ще випустила брата-близнюка Reno чотирнадцять F. Він відрізняється лише меншим обсягом оперативної пам'яті та вбудованого сховища. Там конфігурація вісім на двісті п'ятдесят шість гігабайт. І така версія коштує вже шістнадцять тисяч гривень. Це більш адекватний цінник. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть свою думку в коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі про нові цікаві гаджети.